Кристяну Роналду вперше в кар'єрі відправиться на чемпіонат світу з футболу. Такі новини ми б з вами могли читати, якби Роналду вирішив грати за збірну Кабоверда. А він мав на це право, бо має коріння. Його прабабуся звідти, але кріш португальська зірка футболу, і замість нього сяяти на наступному чемпіонаті світу в футболках збірної саме Кабоверде будуть інші. І новина саме в цьому, що на Мундіаль 2026 потрапила збірна країни, населення якої в два рази менше за населення міста Одеса, а за площу вони. Встановили рекорд Кабоверда найменша держава, яка пробилася на чемпіонат світу, приблизно в сім разів менші за Київську область. А ряд гравців представляють європейські клуби, але звісно не гранди. Загальна вартість складу 28 мільйонів, стільки ж, скільки оцінюється один Миколенко чи один Анатолій Трубін. Ця збірна унікальна. Вони літали на матчі економ класом. А в підсумку перемогли в групі фаворита збірну Камеруну. Таким чином, серед учасників ЧС-2026, крім них вже є такі футбольні наддержави, як Іран Йордан. Ані Узбекистан, а от чи буде там Україна? Питання відкрите. Два заключні тури в групі пройдуть всередині листопада. А якщо посядемо другу сходинку, чекаємо на плей-оф наприкінці березня наступного року.